Усім привіт! З вами Мисливці за мітами. І сьогодні я розповім, як створити незабутнього персонажа. Зізнайся собі чесно, чи бувало у тебе таке, що ти створив персонажа і дуже-дуже не хотів, щоб він помирав при будь-яких обставинах? А чи бувало, що накидав кубики і вже через якихось там півгодини навіть забув, як його звати? Так, у всіх таке є. Але сьогодні я хочу розповісти тобі, як створити такого персонажа, який стане незабутнім не лише для тебе, але й для усієї твоєї кампанії. Отож, поїхали! Так у чому ж суть цієї незабутності? Незабутність – це не про характеристики, а про характер. Адже для відіграшу важливо не що ваш персонаж може, а ким він є всередині, який у нього бекграунд, мотивація, які у нього фішки у поведінці, які особливості у характері. Отже, що нам потрібно? Спершу придумайте своєму персонажу якусь фішку. Це може бути незвична поведінка, наприклад, ви боїтесь жаб чи дощу. Можете собі придумати якийсь контраст. Наприклад, ви орк, який любить читати поезію та співати балади. Це може бути якась глибина, ваша мрія, якась прихована мотивація. Або ж особливості мови. Ваш персонаж може заїкатись, шепелявити, говорити повільно або навпаки дуже енергійно та швидко. Але зауважте, дуже важливо, щоб це могло проявитись у грі. Адже якщо ви придумаєте, наприклад, кульгавого чарівника, ви це абсолютно ніяк не зможете відіграти за столом. А ще, скоріш за все, забудете вже після другої, третьої гри. Тому придумайте саме такі фішки, які ви можете використати безпосередньо у грі на постійній основі. Візьмемо для прикладу систему «Поклик ктулху». Там ми граємо за звичайнісіньких студентів, хтось розумніший, хтось спритніший. Але для свого персонажа Ненсі я придумала фішку, вона заїкається. Це все не важливо. Якщо це дасть нам хоч якусь зачіпку до зникнення тата. Когось це нервує, комусь це подобається, але однозначно не залишає байдужими. А ви переходьте до нашого відео ось тут. Подивіться і напишіть у коментарях своє враження або яку фішку придумали б ви. Важливо відмітити, що ваш персонаж не має бути унікальний у всьому. Це може бути якась одна особливість, яка буде цікавою, веселою чи дратуючою для вашої компанії. Тому беріть це на озброєння, а ми поїхали далі.
Наступний крок – це бекграунд. Твій персонаж має мати минуле, як і ми з тобою. Не обов'язково писати біографію на цілих 5 сторінок. Хоча, якщо хочеться, вперед. <laughs> Варто задати лише 3 влучних запитання. Це яка проблема чи конфлікт у вашого персонажа, яка ціль та що заважає досягнути цієї цілі. Проблема – це подія у минулому, що змінила вашого персонажа. Я наведу для прикладу херувимів із Морборгу. Вони втратили свої крила. Ціль – це те, що веде вашого гравця протягом всієї гри, що мотивує його. У моєму випадку це було віднайти свої крила навіть будь-якою ціною досягти цієї цілі. І що мені заважало, це завдання, які поставила переді мною Тріла, а також певні сумніви, чи виконає вона те, що пообіцяла. На мотивації потрібно зупинитись детальніше, адже це те, що веде твого героя протягом усієї гри. Це відповідь на питання, чому я це роблю. Важливо не гравець, а саме ваш персонаж. Адже якщо у вашого персонажа немає цілі, то і весь сюжет для нього просто порожнє місце. Найпоширеніша мотивація – це помста. Помста за смерть близьких, помста за втрату якогось майна. Візьмемо для прикладу систему по Хогвартсу. Це ще діти, вони, можливо, нічого не втратили, або ми не хочемо копіювати книги Гаррі Поттер, так, і додавати помсту за смерть близьких. Наш гравець Сашко, який відігрував за Ерлока Грааля, придумав собі мотивацію. Він хоче стати найвидатнішим темним чаклуном. Але оскільки він ще малий та у нього немає особливих навичок, йому доводиться товаришувати з гравцями, з друзями з Хогвартсу, які його оточують. Отже, у нас є мотивація і у нас є дуже цікаве вирішення, як до цього дійти, хоча це може зайняти і декілька років. Звідси виникають і різноманітні суперечки, і бажання подружитися або знайти людей, які підтримують тебе. Отже, така мотивація створює уже цілий повноцінний образ і дає розвиток уяві, як персонаж буде діяти і яка поведінка його буде у грі по відношенню до інших гравців. І ми якраз прийшли до поведінки. Поведінка у грі. Все, що ви придумали, повинно відображатись у ваших діях. Тобто сказати просто я буду Бити цього орка. Це не цікаво, не цікаво. Ви повинні, враховуючи ваш бекграунд, враховуючи ваші фішки, відігравати це і використовувати, коли ви проговорюєте свої дії, або коли ви вигадуєте, що ж ви будете робити наступним. Поведінка – це спосіб зробити персонажа видимим, живим у ваших іграх. Для прикладу, у нас є персонаж Огида, тіло якого оживили мухи. І гравець Сашко додав дуже цікаву фішку. Коли він з кимось розмовляє, його час від часу пересмикує, ніби мухи у ньому ворушаться. Це дозволяє гравцям та й самому Олександру не забувати, з чого він складається та який у нього характер. Пройдемось по базі. Як характер проявляється у грі? У словах. Людина заїкається, говорить затяжно або викрикує певне слово. У діях чи вчинках він завжди б'є першим або наспівує пісню, коли робить комусь фаталіті. У дрібницях завжди ходить позаду та дуже потаємний, або завжди носить з собою ложку та виделку, тому що ніколи не знаєш, де трапиться щось смачненьке. Отож, якщо ви під час створення свого персонажа придумаєте йому фішку, створите якийсь бекграунд, додасте мотивацію, додасте ціль, якусь особливість у поведінці, саме так ви і зможете створити незабутнього персонажа, який буде вам гріти серденько. Для початку ви можете не використовувати усі пункти, по яким ми пройшлись, а спробуйте щось одне, і ви вже відчуєте, що цей персонаж більш наповнений та більш близький вам. І наостанок, думай про свого персонажа як про роль у фільмі. Адже скажу по секрету, що настільно-рольові ігри – це ще той театр імпровізації. Отож, незабутніх тобі персонажів, підписуйся на наш канал, став лайки та пиши коментарі. Будемо вдячні за фідбек.